Перший спосіб – почати намотування на пальці, зняти нитки з пальців і продовжити мотати впоперек. Я під нитку підкладаю пальці, намотала трохи пряжі, знову знімаю нитки з пальців і тепер міняю напрямок витків. Щоразу підкладаю пальці під намотування. Клубок виходить пухкий, якщо надмірно не натягувати нитку, щоб було два робочих кінця. Другий спосіб – знадобиться втулка або картон, згорнутий у трубку. Кінець нитки зафіксувати пальцями. Я тримаю втулку у лівій руці, а намотувати нитку буду правою рукою. Намотую нитку на втулку, кілька витків рівно, а потім під кутом приблизно 45 градусів. Тепер трохи повертаю втулку і продовжую намотувати нитку під кутом і натягую її не сильно. Лівою рукою обертаю трубку в тому самому напрямку. Зніміть клубок із трубки. Усередині клубка є доступ до внутрішнього робочого кінця.